Пані та панове, вітаю вас на нашому каналі і хочу вам сьогодні представити новий годинник із моєї колекції. Не як новий, новий для вас у відео, насправді він у мене дуже давно. Це годинник дві тисячі сьомого року CASIO G-SHOCK M T G тисяча один А. Хочу більше поговорити про цього представника. Зараз я трішки більше ближче сфокусую його. Перенаправлю фокус, щоб було добре видно. Хочу сказати, що у цьому годиннику присутній модуль п'ятдесят двадцять два. У нього мінеральне стекло. Він в основному основні матеріали, які для нього використовувались, це резина, пластик та метал. Також він має Multiband п'ять або Waveceptor. Це функція е- моментального пошуку та е- зловлення сигналу Multiband п'ять по п'яти радіовишках, які знаходяться в світі. Це в Америці, в Японії, в Європі. Е, якщо для Європи, мені здається, найближче до нас розташовано у Німеччині. І він автоматично ловить сигнал і настроює, налаштовує годину в залежності від того, де ви знаходитесь, у якому місті, країні і так далі. Цей годинник працює на батарейці сі ті ел десять двадцять п'ять. Його розмір сорок сім на сорок шість на п'ятнадцять вісім, п'ятнадцять крапка вісім міліметрів. Зараз я покажу його зі всіх сторін, у всій красі. Хочу, хотів трішки поговорити про нього. Так виглядає корпус. Water resistance або водонепроникність на цьому годиннику має двісті метрів або двадцять бар. Тобто ви можете спокійно з ним плавати на будь-яких глибинах і нічого з годинником не станеться по факту. Номер міст, який в ньому знаходиться для того, щоб налаштувати, двадцять сім, а часових поясів двадцять дев'ять. Як я вже казав, він автоматично ловить сигнал з п'яти вишок Multiband п'ять. І також він працює на сонячній батареї. Сонячна батарея сі ті ел десять двадцять п'ять.
Видно, наскільки він покоцаний, пошкрабаний зі всіма потертостями впродовж всіх цих років. Годинник дві тисячі сьомого року сам. Його вага сто двадцять вісім грам. Покажу трошки ближче. Мінеральне стекло вдавлене всередину. Бачимо ободочок, який додатково захищає годинник, і цей ще зроблений ширшим і вищим, щоб при ударі нічого не потрапляло та не доторкалось до нашого стекла. Якщо поговорити про дисплей, навколо самих часових позначок ми бачимо всі часові пояси, таймзони, по яких ми можемо налаштувати мануально з допомогою кнопочок нашу годину і підключитись одразу безпосередньо до часового поясу, який нам потрібен. Наприклад, Лондон, Париж, Нью-Йорк, Денвер і тому подібні. Бачимо, що на годиннику присутній Day-Date Window, на годиннику присутня дата та день. Годинник показує, який день тижня у нас сьогодні. Також бачимо двадцятичотирьохгодинниковий формат на цьому сабдайлі маленькому, а інший сабдайл у нас рахує секунди. Причому сама секундна стрілка використовується для того, щоб налаштувати часовий пояс та як секундомір. Бачимо, що на годиннику також присутня функція збереження енергії. На годиннику також присутньо, присутні близько п'яти, якщо я не помиляюсь, п'яти, три чи п'ять будильників можна на ньому поставити. По функціоналу точно вам не розкажу, тому що всі годинники, які я використовую, я в основному використовую лише для години, найпримітивнішим способом. Тому більшу частину функціоналу моїх годинників я взагалі не використовую ніколи. Давайте покажу вам корпус, браслет.
Так виглядає корпус, багато потертостей, пошкрабаний. Але це додає лише такого більш брутального вигляду, і зрозуміло, що цей годинник вимагає просто до себе поваги. Ось так виглядає браслет. Логотип G-SHOCK M T G знизу на браслеті. Система доволі таки проста. Це система Lock-in, Push and Lock. Працює таким чином. Ми ставимо застіжку, нажимаємо, притискаємо до руки, він клікає. Для того, щоб відкрити, ми нажимаємо на цих дві кнопочки. І годинник відкривається. А працює все з допомогою такої системи. Ми бачимо всередині зубці, які розходяться і сходяться. Таким чином вони тримають ось цей зубчик браслету постійно всередині, тому годинник не розчіпається і не вилітає. Ось інша частина браслету. Зараз безпосередньо покажу браслет всередині. Ось номер, по якому можна знайти і купити додатково цей браслет. Має всередині пластикові вставки також. З другої сторони аналогічна ситуація. Номер та пластикові вставки. Браслет доволі таки комфортний і добре відчувається, почуває себе на руці. Ось задня частина годинника. Бачимо, пише модуль п'ятдесят двадцять два, M T G тисяча, мультибенд п'ять, п'ять вишок в світі, п'ять радіосигналів він може прийняти на себе від цих вишок.
Насправді вишок більше, шість чи вісім, але на дві тисячі сьомий рік він приймав лише п'ять сигналів від цих п'яти вишок, саме ця, цей годинник. І працює бездоганно ще до цього часу. CASIO G-SHOCK, як завжди, на висоті і створюють найкращу продукцію, найкращі годинники в світі, які тільки є з електронних годинників. Ось так виглядає задня панель, задня кришечка. Прикручено все дуже плотно чотирма шурупчиками по стандарту. Кнопки плотно прилягають, нічого ніде не проникає, ніяка вологість, ніяка вода. Ось такий представник CASIO M T G тисяча, один з перших годинників преміальної лінійки. Тепер ще хочу вам показати, як буде виглядати люм, коли ми вимкнемо світло. Секундочку. Ось так виглядає люм. Ми бачимо, що він дуже-дуже яскравий. Підсвітки немає на кнопку, але зеленим відтінком, зеленим кольором світяться всі позначки на годинах і безпосередньо сама годинникова та хвилинна стрілка також. Тому годину ми побачимо в будь-якому випадку, коли вже буде темно. Зараз трішки віддалю. Ось, включу назад. Отже, таким є представник одним із перших M T G тисяча, з чого вся лінійка преміальних годинників почалася, по суті. Це прапрадідусь їхній. Як завжди стильно, модно, круто. І японські вочмейкери завжди приділяють дуже багато уваги до всіх деталей, тому їхні годинники дійсно дуже класні і взагалі найкращі. Як виглядає він на руці? Зараз я вдягну його на іншу руку і попробую вам показати по розмірах, щоб ви зрозуміли. Ось так він виглядає на руці.
Дякую вам, що з нами. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, коментуйте, можливо, порадите чи захочете побачити щось новеньке, якісь нові моделі годинників безпосередньо з G-Shock або Casio. Дуже великий асортимент. Пишіть, що б ви хотіли побачити, що вас цікавить, і ми будемо створювати ще більше контенту і відео. Є набагато більше годинників, які ми вам покажемо у найближчому часі. Тому бажаємо всіх хорошого настрою, мирного неба над головою. І будьте, основне, здорові, щасливі, і нехай усе у вас вдається. Дякую, що з нами. Зустрінемось у наступному відео.